Рига – столиця Латвії, заснована в 1201 році, розташована на обох берегах Даугави, за 15 кілометрів від Балтійського моря. Місто компактне, ідеально підходить для короткого візиту. Стара частина зберегла середньовічне планування, поряд будівлі югендстилю та парки. Старе місто – це історичне ядро Риги, що зберегло середньовічне планування та архітектуру. Основні вулиці викладено бруківкою, а квартали сформовані з вузьких проходів, які виникли ще у 13 столітті. Домський собор, збудований у 1211 році, вважається головним храмом міста. Він має один із найбільших органів у Європі. Церква Святого Петра з високою баштою – ще один помітний орієнтир. На її оглядовому майданчику відкривається панорама центру. Ратушна площа – адміністративне серце міста. Тут знаходиться будинок Чорноголових, реконструкція готичної будівлі 15 століття, зруйнованої під час Другої світової війни. Серед інших пам'яток – залишки міських стін, порохова вежа, а також три брати, три сусідні будинки різних епох, що ілюструють розвиток житлової архітектури Риги. На початку ХХ століття Рига переживала справжній будівельний бум. Саме тоді з'явилися сотні будинків у стилі югендстиль, елегантному, химерному, з тисячами деталей. Вулиця Альберта як жива галерея модерну, міфічні маски, обличчя, орли на фасадах. Багато з них спроєктував Михайло Ейзенштейн, батько кінорежисера Сергія Ейзенштейна. Ці будинки не музейні, у них досі живуть, працюють, ходять сходами з 1905 року, а в одному з них, на Альберта 12, відкритий музей югендстилю з повністю збереженим інтер'єром тих часів.
Kas godīga mātes meita paceļ manu cepuri, trārī tralala, paceļ manu cepuri, trārī tralala, paceļ manu cepuri. Kas bija tāda bīsdeguna, ne ar kāju nepasper, trārī tralala, ne ar kāju nepasper, trārī tralala, ne ar kāju nepasper.
Центральний ринок Риги відкрився у 1930 році в ангарах, збудованих для німецьких дирижаблів. Це найбільший критий ринок у Європі, п'ять величезних павільйонів просто в центрі міста. Через дорогу сучасні торгові центри, вокзал, нові житлові комплекси. Це місце, де Рига відчувається як справжнє живе місто поза туристичним фасадом.
Visiem caunu cepurītes ijājā,
Через центр Риги проходить міський канал, залишок старого оборонного рову. Сьогодні це зелена зона з човнами, містками, водоспадами і алеями. Обабіч два великі парки – Бастейкалнс і Верманський. У першому каскадний рельєф, скелі, мости і тиша буквально за кілька хвилин від головних вулиць. У другому – лавки, шахові столи, фонтани, літні тераси. Поруч Латвійська опера, пам'ятник свободи, урядові будівлі – це серце міста, де можна відпочити, нічого не втративши з ритму Риги.
Zelta krelles dāvināji, jā, jā. Ne es ņemšu, ne man vajag, jā, jā, jā. Tik jaunāmi meitenāmi.
Ризький зоопарк працює з 1912 року і вважається одним із найстаріших у Північній Європі. Він розташований у сосновому лісі в районі Межапаркс, поруч із озером Кішезерс. Територія велика, доглянута, з понад 400 видами тварин. Є окрема зона для тропічних видів, дитячий майданчик, кафе, прокат велосипедів. Це спокійне сімейне місце, без натовпу, з природним оточенням і розслабленою атмосферою.
Pie māmiņas, vai māmiņas pūriņa, vai māmiņas pūriņa, trairīdirā. Es uzaugu pie māmiņas tā, kā kāda zemenīte.
У Ризі можна швидко побачити різні частини міста: історичний центр, квартали початку ХХ століття, радянську забудову, сучасну архітектуру. Все розташовано компактно, зручно для пішого огляду. Місто розвивається, але багато оригінальних будівель продовжують використовуватись за призначенням. Рига спокійна, зрозуміла і не перевантажена візуально. Навіть кількох днів достатньо, щоб скласти цілісне враження.
Trairīdirā. Velti, velti, tu puisīti, uz manimi lūkojiesi, uz manimi lūkojies, trairīdirā. Citam tavu dēliņam roku tevu solījosi, roku tevu solījos, trairīdirā. Citam tavu dēliņam roku tevi solījies, roku tevi solījies, trairīdirā.